А зараз будуть ґарадичі, де основним пальцем буде третій. Хоча він не завжди буде починати, це буде перший, третій і третій, четвертий. Як бачите, четвертий палець ми перемішуємо з більш сильними пальцями, щоб його не перетруждати, пере, перемучувати. Але якщо десять хвилин, в межах десяти хвилин він працює нормально, нічого з ним не станеться, розслабились, і він відновиться, той м'яз. Отож, перші ґарадичі – це перший, третій палець. Ля, сі, до дієс, два тони. На ре струні теж мі, фа дієс, соль дієс, два тони. Це ми вже пам'ятаємо, закріплюємо. Отож, ля, до дієс, мі, соль дієс. І по одному. Далі мі, соль дієс. А тут сі, ре, мала терція. Далі сі, ре і фа дієс ля. Однакові малі. Сі, ре, фа дієс ля. І так само назад. Далі ре, сі, соль дієс. Не забувати чистенько. В цих місцях можна по два рази. Це треба закріплювати. І тут соль дієс мі, до дієс ля. Укріпити цей соль дієс, цей два тони. Чітко. І додаємо тепер третій, четвертий.